Вітаю! я Інна Набок і це новий огляд російської пропаганди та, звісно, абсурдних новин з боліт. Ну а щоб це відео побачило якомога більше людей, ставте лайк, залишайте коментарі і обов'язково тисніть на дзвіночок. Це для того, щоб не пропустити наступний випуск з Дна постукали. Я ж розпочну з того, що цю добірку нікчемних висловлювань пропагандистів сьогодні відкриває наступна заява. Это как вот э, юродивый в, в, в Евангелии, который беснуется, кусается, нападает на людей, оскорбляет, изрыгает проклятие Богу, но когда из него бесы выходят и вселяются в, в гордаринских э, свиней, он сидит и тихий, и покорно слушает у ног Христа, слушает его проповедь. Этот образ экзорцизма, изгнания дьявола, вот что нам надо совершить с Украиной. Изгнание дьявола из наших людей, из наших братьев, которые одержимы. И вот этот... Серйозніший воєнний екзорцизм, силовий екзорцизм, то що нам предстоїть осуществить. Та ви б себе спочатку почали. Давно пора знаєте вигнати диявола з Кремля. А там дивись, і від нас би відстали. Але ж ні, вони продовжують озвучувати в ефірах мечню. І все це на головному телеканалі Росії на багатомільйонну аудиторію. Як і це, і що буде з цими. Е народами, проживающими на этой территории, если убрать удавки НАТО и удавку Европейского Союза, это вопрос интересный. Вот, поэтому, еще раз говорю, нет никаких европейцев. Администрация Европейского Союза есть оккупационная администрация. Еще одна удавка на шее этих стран. Есть проблемный вопрос. А в принципе, крім європейців, німці, французи, італіян вони ані ще? як вам напишіть під випуском. Бо навіть у мене інколи зізнаюся, бракує слів, щоб всю цю ахінею якось прокоментувати. Цікаво, що скажете ви. Ну а я ж з радістю розповім вам про те, що поки одні пропагандисти пробивають дно ось такими своїми заявами, ну а інші все, що там вірять у захоплення всієї України, інші видають. Ось такие парлы. Пилотников, скажите, пожалуйста, ну, много говорилось о том, на фоне вторжения в Курскую область, что у них полное преимущество. Я, вот, исходя из того, что вижу и читаю, так понимаю, что ситуация все-таки в каком-то смысле разрулилась постепенно в нашу пользу или нет? Если брать такую узкую тактическую сферу, например, как одноразовые, да, FPV камикадзе, то, в общем-то, ну, сопоставимо. У нас і у них, а тільки ті, які є у нас, вони ефективно глушаться їх рибом. І поэтому, от значить, от, от, от я, я приводив статистику да, 160 шістдесят пусков, п'ять попадань значить в ціль, 15 около цілі, а стальне, значить, з біля Що ж, якщо це дійсно так, то статистика непогана, але треба, щоб збивалося все-все абсолютно до єдиного. Тому українці донатьте на потреби наших сил оборони. До речі, їхню роботу прості росіяни, яких Путін кинув на призволяще, бачать і теж поважають. Ну і навіть дякують українським військовим. Як вам такий поворот подій? Можна да, со мною 70 років, Його два рази возили в Суми, робили операцію, привезли все хорошо такого, також насильно вивезли. Хто да, ж насильно, Я сама прийшла. Говорю, вивезіть раді Бога, помогіте. І от медики забрали, привезли увізлі увезли до міста до і вообще выше крыши. Та Це просто найкраще зізнання, яке вмить руйнує кремлівську пропагандистську машину. Ось ту машину, на яку Путін та його посіпака витрачають просто колосальні гроші. Це для того, щоб промивати мізки і громадянам федерації. Ну і звісно, всім іншим. Аж тут журналістам вдається потрапити в той самий український концтабір на курщині, яким лякають людей російські пропагандисти, і місцева жителька, тобто громадянка Росії, відверто говорить про жахи української окупації. Воєнні нас і поєд і велике. І ще її ліче. и никто никого не удерживает вот в этом интернате. Все сюда люди пришли самостоятельно, потому что здесь за них заботятся, и никто их насильно не удерживает, и никто их не держит под прицелом. Так госпожа Захарова заявляет чуть-чуть другое. А госпожа Захарова пусть сюда приедет с этой Ольгой, этой самой Скобеевой, и тут снимут, они, извиняюсь за выражение, пи***ят, что они попадя. Як вам такий палкий привіт Скабєєвій та її поплічниці Захаровій? Знаєте, як на мене, це прекрасно. І це відео має побачити якомога більше людей. Тому не соромтеся залишати лайки та коментарі. Це люблять алгоритму Ютубу. Ну а отже, будуть просувати це відео. А я ж іще дещо для вас маю. Давайте подивимося. З другої сторони, є ніпанімання, важна об этом сказати, ніпанімання там многих ребят. Багато приїжджають в отпуск і, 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 і появляють. Телепортируются в другой мир, и а что здесь происходит? Почему я не понимаю причинно-следственных связей? У многих этот разброс есть. То есть есть ребята. А которые... что бы хотели они увидеть, приезжая сюда во время отпуска или на лечение? Общество должно, общество должно понять, что там э, лучше люди. Как всего, это выглядит физическое? Они приезжают физически и они своими глазами, что увидеть? здесь? Здесь они должны находить. Поддержку и понимание у людей. Нет, Очень погодите, часто, поддержка о... есть, но это же не значит, Очень... что я не должна, не знаю, там, ребенка проводить день рождения. Я не знаю, Юля, вот вы приезжаете оттуда, вы хотите увидеть нас здесь какими? Как минимум, людьми, которые с уважением относятся к тем, кто на фронте. Тобто, есть, если я правильно поняла, то сначала они 10 лет убивают людей, заявляя при этом, что это просто работа. Ну, знаете, так как на заводе, только немного иначе. Ну а потім вони дивуються, чому їх не поважають свої ж навіть. А ще вони розуміють, що їх і цураються, і навіть хочуть обдурити. То, к сожалению, от, прибуває там в Ростові, в тому же навіть в Луганське люди бачать військових, це накручені ціни моментально. Ну, тобто, Цена для для да. Почему? Ну, кто бывал в Донецке, подтвердит да, мои вы, слова. Да, Потому да, что военных Вы подойдите к таксисту. То есть дело не в праздниках и, и без, не в том, и что и я песни пою в машине. Дело в том, те, кто этим пользуется. Да, вы знаете, этим пользуются. Кто специально, нарочито, пренебрежительно относится к военным. О них дело, а не о тех, кто там, не знаю, детские праздники проводит или кофе. У меня тоже есть дети, мне тоже хочется строить им праздник. Мне хочется, чтобы они были в мире. Ну, то есть для меня война – это работа. Ну, как бы цинично это не звучало, но за 10 лет она стала для меня просто работой. Просто у кого-то работа на заводе, а у кого-то робота така, как у меня. У нас сколько детей? Двое. А они где? С бабушкой. Ой, слава Богу. І все це через те, що Путіна постійно ображали. Про це заявили у Соловйова. І навіть озвучила реальну причину безглуздої м'ясорубки, яку розпочав кривавий очільник Кремля, і не надо требувати сразу ідеології об'яснення. Ну Росія шла к этому пути, тому що лично Володимир Путін за время нахождения на посту президента Росії сталкивався з постійним обманом і з постоянним дворушничеством запада вполне конкретних вопросах. Будь то вопроси розширення НАТО, будь то політика на постсовєтському пространстві, будь то достигнуть хоть хоч якихось компромісів. Тобто, у відповідь на такий підлий обман Путін міцно помстився заходу, вбив близько 20 тисяч російськомовних жителів Маріуполя і стер із землі кілька міст Донбасу, які перед цим оголосив російськими. Цікаво. Як і те, що у студіях на Москве заговорили також і про закінчення цієї війни. Як вам? Какая-то слепая, зомбированная вера в то, что ну, Россия где-то остановится. Ну, Россия где-то это самое. Россия не остановится, пока не будет по столе договора э, о безопасности. Всеобъемлющего. Они этого не понимают. Они обсуждают какие-то теории, а давайте заключим мир, заключим мир, вот-вот по точке, те, линии соприкосновения, а то, что не, не соприкасается с российскими войсками, мы всу, возьмем в НАТО. Ну сумасшедшие, мы просто шизофреники. А о чем это говорит? Это идет речь о том, что они что не понимают, что Путин на это не пойдет. Конечно понимаю. После взрыва нашего ФАБа, тысячник, полутора тысячник, но я знаю про тысячник, в радиусе 200-300 метров все, кто находится, как минимум контужены, ну, если считать тех, кто погиб сразу, дематериализовался. То есть они не воины уже. Обидно это, грустно это, плохо это, хорошо это, не знаю. Не думаю. Ну а у мене на сьогодні на цьому все. Але я нагадую вам про головне: підтримуйте наші сили оборони. Ну і не забувайте, з вами була я Інна Набок. І вже буду чекати вас на наступному тижні у новому огляді російської пропаганди. Тож до зустрічі і бережіть себе та нашу Україну.